Помічниця англійської. Значить, питання, які треба собі задавати. Значить, перше питання по вчорашньому дню, яке я зрозумів, треба задавати собі, і, в принципі, якщо у вас є команда, що ви плануєте сьогодні зробити для свого успіху? Що ви плануєте зробити сьогодні для свого успіху? Тобто, як ідея, знову ж таки, мав би бути планувальник, в тому планувальнику мають бути якісь записи. Ось на сьогоднішній день, да, звичайно, мали би бути визначені стратегічні цілі. Да, завжди я цього вчуся, звичайно, так само, і хто має з часом доходити до цього, що з одними руками все зробити не можна, тому тема делегування є дуже важлива. Ось тому або хто це може зробити, або кому я можу це проделегувати, а питання, що я можу зробити, щоб сьогодні досягнути найкращого результату, тобто бути найбільш ефективнішим, чи можна це зробити найбільш краще, найшвидше. Тобто завжди йде питання ще оптимізації, тому що, розумієте, можна щось робити, певні дії. От я себе зловив вчора вечором, я там одну дію робив, і вона зайняла мене десь так хвилин 30-40, і я потім думаю, блін, на що це я бавлюся цим, да? <laughs> Можна це було зделегувати, таким чином ці 30-40 хвилин дати на більш стратегічні якісь питання. Ось тому зранку одне питання, да, хто там після молитви, що я планую сьогодні найбільш краще зробити, щоб мати найкращий результат, і вечором, що я зробив. Тобто на ніч завжди треба собі давати таку якби звірку дня, подяку дня, так, за те, що ти зробив. Звичайно, що я зробив, і там може бути таке, що ой, це щось не дуже, тут основний момент теж себе не займатися, це називається самовідчуванням, тобто не казати, ой, ти ідіот, нічого не робиш, ось подякувати собі. Разом з тим на другий день дати собі, що би я зробив, щоб не мати нуль. Да? Одне з таких правил – не грати день в нулі, не грати день в нулі. Ось тому два таких питання зранку, що планую, вечором, що зробив. Окей, друге, по вчорашньому дню, що дуже важливо, знову ж таки, час. Я про це періодично буду говорити, нагадувати, це тема часу. Ось, вчора ми планували спілкувалися з клієнткою, моя клієнтка, їй там біля 40, ось в неї вже є син 20 років, ось я з нею кажу, дивись, є два варіанти. Перший варіант – твій син почне щось робити, коли йому буде 40. Другий варіант – 40 років він вже буде пожинати того, що він стартував 20, як би ти хотів. Ось, і ми десь звелися до того, що треба починати швидко, добре, 20. Чому? Тому що, наприклад, в неї є там інший син, да, якому 12, і вона каже, я би хотіла щось йому формувати, якийсь капітал на освіту, типу 18. Разом з тим, це дуже якби короткий період часу. До речі, в цю В цю середу, завтра, та на 15:00 я проводжу майстер-клас на фінансову грамотність. Ось тому, якщо десь відчуття, що тобі треба це прокачати, оновити, зарядитися, почути якісь лайфхаки, як я це на практиці роблю, то на 15:00 я закріплю посилання в Instagram в профілі та в Facebook. Ось, і завтра, кому це треба, да, забігайте, послухайте, ставайте більш фінансово грамотними. Окей. Добре, відповідно про психологію впливу, давайте собі до неї перейдемо. Ось вчора ми почали розбирати такий блок, який називається соціальний вплив. Та соціальний вплив. Ось я говорив вчора, що дуже важливо, да, тобто перше розуміти, що якщо, ну, такий життєвий момент, що якщо ти попав в якусь складну ситуацію, да, і є такий плюралістичний феномен, що люди, коли бачать, ну, не знають, чи ця ситуація складна чи не складна, вони діють досить обмежено. І тому, коли ти попав в якусь складну ситуацію, наприклад, ну, не знаю, не знепритомнів і так далі, ну, відчуваєш, що в тебе якась така питання по здоров'ю на вулиці, тобто навіть якщо там буде юрба людей ходити по вулиці, якщо ти не зробиш якби привернення уваги, ну, не знаю, там увага, там щось допоможіть, не крикнеш, разом з тим, після того дуже важливо це робити адресно. Це важливо для вашого життя. Робити адресно. Тобто там чоловік в білій сорочці, пані в капелюсі, там, і так далі. Тобто конкретизувати, тому що інші, тобто якщо не конкретизувати, люди подумають, що ви просто прилягли <laughs> подрімати собі на лавочку. Добре? Ось це важливо для життя, ну і вчити цього своїх дітей. Добре. Тепер рухаємося далі. Відповідно, говоримо знову ж таки, продовжуємо про соціальний доказ, і треба розуміти, що, ну, принцип соціального доказу, як і інші, да, психологічні моменти, вони працюють в одних умовах краще, в одних умовах гірше. Ось, і коли працює класно соціальний доказ, це коли умова невизначеності. Ось, в принципі, як ми ще, ну, вище говорили про дим, да, про ситуацію на вулиці, то, що ми говоримо, да, тобто про дим, да, дослідження. Нагадую, що якщо сидить одна людина і бачить, що дим з-під дверей вибігає, то він там 80% конверсія, що він почне реагувати, дивитися, дзвонити і так далі. Якщо сидять троє, ця конверсія зразу падає там в 2-3 рази. Якщо сидять троє і двоє з них тупо не реагують на той дим, ось, то тільки 10% конверсія, що та людина одна, да, вона там щось почне дивитися і шукати.
Ось тому перша умова, коли працює, ну так, соціальний доказ, це в режимі невизначеності. Другий фактор, такий дуже важливий, це режим подібності. Подібності. Тобто, що це означає? Що соціальний доказ найбільше сильно діє тоді, коли ми спостерігаємо за діями таких самих людей, які схожі на нас. Тобто, якщо я дивлюся, умовно, там мені 20 плюс, а я дивлюся там на когось, кому там, наприклад, 60 плюс, то я на це дивлюся як на фільм. Але якщо я буду дивитися десь на схожих людей, як я, це має на мене більш такий глибокий вплив. Тому, як правило, ми схильні наслідувати приклад людини, схожого на нас, індивіда, та, ніж на несхожого. Ось, відповідно, йде, ну, цю якраз фішку дуже часто використовують в телебаченні, в рекламах, в просуванні, коли, тобто, якщо ми хочемо, тобто ми маємо якийсь сегмент свого клієнта, умовно, да, тобто теоретично, припустимо, ви працюєте там з айтішниками, да, ось, і якщо ви будете там рекламувати продукцію і показувати, що цю продукцію купляють, наприклад, там учні 7 класу, то айтішник не буде на це реагувати. Але якщо ви зробите рекламу таким чином, що це купляють IT-сфера, то автоматично інші, хто буде дивитися ту рекламу і відноситься, звичайно, до цієї сфери IT, він буде більш схильний до покупки цієї послуги. Причому, ну, тут неважливо, чи це там продукт, чи це послуга, вона позитивна, чи вона негативна. Ось, я не знаю, чи служебний роман, чи який, я вже не пам'ятаю, хто там любить ці з легким паром і так далі, ці старі фільми, да? Десь в якомусь фільмі там перший раз на той час десь була така інформація, панянка, вчителька там якоїсь вчителька, да, вона почала палити, да, цигарку до рота взяла, да, і це мало дуже феноменальний вплив, ну, на той час на людей, тому що перш, і, ну, а багато це ж така, вона, всі дивилися і думали, о, вона ж така сама, звичайно, там вчителька, і вона починає палити, і це призвело до, ну, такої масовості ну, паління серед людей. Ось, тобто, і, ну, це може бути в будь-чому, так, робили дослідження, тобто робили таке дослідження класне, що брали гаманець і під той гаманець ставили $26 і, ну, підкидували на вулицю, і дивилися, як люди будуть реагувати. Ось, один момент, що було в тому гаманці, що в тому гаманці був лист, що там, умовно, там, Сідоров Іван, я знайшов ваш гаманець, ось, і хочу вам, ну, і, ну, то я його хочу вам відправити. Тобто, ніби людина, да, тобто були всі дані про людину-власника, і також була записка від того, хто ніби знайшов цей гаманець, і наче ніс його вже там на нову, ну, там, нову пошту, ну, якусь пошту пересилав. І в чому фішка була, що Один лист було чітко зрозуміло, що це, бо це в Америці проводилося, що це знайшов американець, та, там місцевий, умовно. А другий лист був написаний якоюсь карявою мовою, там англійське, інше ще якесь. Ну, то було зрозуміло, що це був іноземець, що це не був корінний житель місцевості. Да? Ось, і як і робили дослідження, наскільки людей, ну, там не прикарманить собі ці гроші, той гаманець, а все ж таки так само, як і перша людина, яка наче знайшла цей гаманець, що вона віднесе на пошту і відправить його. Ось, і дослідження було дуже показало, що фішка, що 33% людей не повернули гаманця, да, точніше, 33 повернули при умові, що це був іноземець. А якщо взяти, якщо це свій, то 70% повернули. Тобто у два рази більше підняло конверсію те, що людина подивилася, що це свій, таку дію хотів вчинити, повернути гаманець. Ось, і висновок дуже простий, що ми найбільше орієнтуємося на дії інших, щоб вирішити, яка поведінка є правильною, і тоді, коли ми вважаємо, що вважаємо цих інших схожих на себе. Тобто я буду діяти, тобто якщо Сідоров схожий на мене, він виконує певні якісь дії, а я десь сумніваюся або не знаю, чи це добре чи ні, то я буду реагувати на нього. Тобто я буду робити так, як він. Ось, і схожий вплив дуже є на дітей. Я, здається, вже говорив, повторюся. Тобто, наприклад, якщо ти там є школа, і в школі там директор школи хоче, щоб ви перестали там, наприклад, палити, да, або там, ну, в нас, дякувати Богу, мені здається, менше, там якісь наркотики, алкоголь вживання, ну, в основному паління і алкоголь серед дітей, да. Ось, якщо хочуть це побороти, то треба, щоб, наприклад, в якійсь групі був схожий на інших, да, який скаже: блін, друзі, та, куріння – це фігня, ось, треба спортом займатися. Це має дуже колосальний вплив. Тобто, якщо, знаєте, як там з дитинства, якщо там батьки щось говорять, це одне. А якщо там друг сказав, що це там добре або не добре, це має набагато більше вплив. І тобто робили, да, тобто дослідження, що, наприклад, хтось боїться ходити до стоматолога, да? Ось, якщо дитині показувати якісь там фільми про похід до стоматолога, і якщо герой фільму він такого самого віку, як дитина, так, то це мало дуже, знову ж таки, класний ефект, що після того, як там ваша дитина боїться ходити до стоматолога, ви їй показали фільм, де герой фільму там такого самого віку, і він там не побоявся, там якось пережив той страх, там, і потім спокійно сидів до стоматолога, то дуже велика конверсія того, що ваша дитина потім знову менше буде боятися ходити до стоматолога. Ось.
Аналогічно була ситуація, коли там дитина не хоче плавати, припустимо, ну, боїться води, або, знаєте, діти там ніби вже і плаває, але ходить з цим надувним кругом, якби боїться. Так? Ось, і теж ви можете його вчити, а можна подумати, де десь в оточенні є такий схожий юнак його віку, да, вашої дитини, який вже вміє плавати. От їх треба звести, і знову ж таки показує це дослідження, що вони просто швиденько один одного навчають. Окей. Тут у даному випадку це класно. Тобто соціальний доказ такий, він в даному випадку дуже крутий. Разом з тим є інші факти, да, наслідування схожості. Тут вони, звичайно, тут увага, да, увага, Achtung, Achtung, вони досить є небезпечні. Відповідно, в чому фішка? І проводили статистику, що, знову ж таки, коли з'являється якесь шумне повідомлення, припустимо, про самогубство, як результат, перше, тобто наступні, наприклад, там місяць, два, три, збільшується кількість самогубств в тому районі, або якщо це в межах там країни, якщо це шумна якась така подія на всіх шпальтах ЗМІ повідомляється, збільшується ця кількість, да, самогубств. Плюс збільшується кількість падінь, наприклад, там приватних літаків, там навіть ДТП збільшується, так? Там якісь рейсові лайнери і так далі. Починає більша кількість бути випадків. Чому? Тобто, чому так? Тобто, знову ж таки, коли от зроблять шум про це самогубство, тобто кількість людей, які померли від авіакатастроф, ДТП і так далі, збільшується в середньому на 1000%. Розумієте? Тобто, ну, дуже, дуже така, якби, ну, ситуація складна. Чому так? Пояснення дуже проста. Тобто є, звичайно, в будь-якому суспільстві категорія людей, яких, як кажуть, вже стало їм важко в тому житті, да, якась через кризу, через сімейні обставини і так далі. В них є вже таке відчуття, що можна собі це полегшити. Ну і один з таких поганих напрямків, да, на мою думку, звичайно, це тема самогубства. Ось. І ідея дуже проста. Коли вони дивляться якесь повідомлення про самогубство, да, де пише, і причому, якщо дуже детально описано, що це за людина, якого віку, можливо, якогось, чим вона займалася, да, і тут це як головний герой того фільму, як ми з тою дитиною, да, щойно говорили про стоматолога. Тобто людина дивиться, ага, Сідоров, такий, як я, там, бла-бла-бла, мав такі якісь складні ситуації і так далі, і шлях вирішення ось такий, піти з життя. Ось, і автоматично людина себе якби асоціює, тобто в складній ситуації вона ще й копіює вирішення оцієї складної ситуації, ну, в даному випадку це піти з життя. Ось, і тут, ну, Якби ще, а чому пов'язано, наприклад, там з падіння літаків, якихось автомобільних ситуацій і так далі? Відповідь дуже проста. Тобто певна частина людей тупо копіює, да, тобто вони якось там нишком-тишком собі вкорочують життя. А друга частина, вони, звичайно, мають якісь зобов'язання перед сім'єю, плюс вони, можливо, хочуть скористатися знову ж таки темою страхування, да, щоб сім'я мала гроші. І вони це роблять як ну, такий завуальований нещасний випадок. Завуальований нещасний випадок. Ось. Ну, як результат, там, не знаю, раптом в дерево заїхав, раптом в кювет заїхав, раптом в іншу машину врізався і так далі. Раптом втиканув десь в цей, керує літаком, да? І так далі. Тобто, ну, якби спричинює цю ситуацію. І є дуже, ну, знову ж таки, дослідження показують, що дуже є тісний зв'язок між розповідями про самогубство і фатальними катастрофами. Зокрема, ну, не просто якщо воно там сталося і все, а коли це дуже активно висвітлюється в засобах масової інформації. Тобто саме, ну, якщо зрубо так подивитися, то саме публікації розповідей про ці самогубства призводять до аварій літаків та автомобілів. Статистика така, що ви розуміли, з 1947 по 68, тобто 20 років проводили дослідження в Штатах. Ну, то яке дослідження? Тобто було, наприклад, самогубство в ЗМІ, да, його дуже широко поширювали, а потім робили дослідження, скільки ставалося самогубств в найближчі 2 місяці. І якщо таке було бурхливе повідомлення, на 58 самогубств ставалося більше, ніж це, ну, було там, як кажуть, в середній статистиці. Що це означає? Одне повідомлення вбивало 58 людей. Ось тому, знову ж таки, що з цього можна зрозуміти? Перше, телевізор має бути для чого? Для музики, <laughs> для якихось класних фільмів, ну, таких якби життєвих, знову ж таки, треба дивитися. Тобто, чим більше ви дивитеся в фільмах про якесь насильство, вбивство і так далі, тим більше цього у вас в житті цього буде. Да? Тобто, тим більше цього в житті у вас буде. Більше дивитися про любов, про саморозвиток, про досягнення, тим більше у вас цього в житті буде. Ось, тобто телевізор там для мене, тобто не дивитися новини, да, знову ж таки, один з принципів якби багатства, бо дуже багато книг про це пише, авторів, що перше треба, ну, там, де викинути телевізор, да, Я вважаю, що я особисто маю телевізор, деколи там фільм подивитися класний на плазмі, або там якусь музику. «Орел і Решка» я люблю дивитися. <laughs> Для мене любима, да, це «Орел і Решка». Якщо я хочу помандрувати, я дивлюся, які там є моменти, де можна щось подивитися. Ось, але без новин. Тобто я, якщо, наприклад, навіть я їду там радіо, будь-що, я просто особисто я перемикаю автоматично, да, радіо, телевізор, автомобіль, якщо щось слухаю, да, зразу перемикаю. Чому? Тому що я розумію, що це на мене дуже впливає, ну і впливає в загальному на інших людей. Ось, є такий феномен, називається феномен Вертера, щоб ви знали таке, це з історії. Тобто феномен Вертера – це про що? Понад 2 століття тому був такий німецький письменник Йоганн фон Гете. Ось він написав відомий свій роман, він називався «Страждання юного Вертера». Ось, тобто це роман, ну, в принципі, той самий Ромео і Джульєтта, да, тобто як це все відбувається, двоє молодих закоханих, не знають, що робити, да, і там один вирішує, там один притворився, але знову ж таки, тут, в принципі, більше про недомовленості. Ну, окей, про Вертера ідея дуже проста, що там головний герой, він закінчує життя самогубством. І в чому фішка? З однієї сторони, цей роман прославив цього автора, а з другої сторони, цей роман призвів до великої хвилі самогубств. І деякі навіть країни забороняли цей роман для такого масового друку. Ось чому? Все просто. То людина молода, вона, ну, наприклад, якщо це той такий типаж того самого героя, ось, і ще раз, коли дуже складно, ми дивимося, як вирішує це інша людина. І якщо набігли, да, якісь там соціальні труднощі, знову ж таки, в житті і так далі, і ми бачимо, що там герой, він оце так вирішив шляхом меншого супротиву, і люди до цього можуть бути схильні. Ось. Да, тобто люди у складних ситуаціях вирішують, як їм слід чинити на підставі того, як діяли інші люди, які відчували труднощі. Ось, відповідно, коли ми говоримо про соціальний вплив, тут який ще момент. З однієї сторони, да, не дивитися новини, з іншої сторони, якщо вже так дійшло до вас, ну, десь вже прилетіло, да, що якась сталася там ситуація, да, наприклад, якийсь там літак впав і так далі, то, звичайно, класно там найближчі 2-3 тижні якось обмежити себе в цих перельотах. Плюс не то, що тільки перельоти, треба ці 2-3 тижні бути більш пильним, я би сказав так. Тому що то, що я казав, людина може скопіювати просто, а може, звичайно, ну, якось це завуальовано зробити. Тобто будь-які в засобах масової інформації, будь-які якісь сцени насильства, якихось таких моментів, вони автоматично породжують наступну хвилю. Навіть є статистика, от зараз там Усик, ми горді за нашого українця, який переміг, да, Джошуа. Разом з тим є статистика, що якщо, наприклад, є великий якийсь там от боксерський виступ, да, і коли перемагає, коли програє, наприклад, темношкіра людина, да, ось, то є статистика, що після того найближчі там місяць-два збільшується кількість вбивств темношкірих. І навпаки, якщо переміг темношкірий, то білий програв, збільшується кількість вбивств, смертей білих людей. Ось, окей, то з однієї сторони, да, класно, змагання, ми подивилися, з іншої сторони, ну, якби це прямолінійно впливає на чиїсь долі. Ось, і причина дуже проста, тобто показали акт насильства і маємо результат, тобто автоматично відбуваються якісь такі ситуації. Тому висновок: масове висвітлення агресії в ЗМІ призводить до жахливої тенденції. Тому мінімум себе фільтрувати, мінімум це <laughs> пояснювати іншим людям. Якщо все ж таки вам десь залетіло в поле, ну, то, що щось там сталося дуже глобально, бути, ну, там найближчі там пару, декілька днів, тижнів уважними. Ось, тобто, от такий якби соціальний доказ, він, ну, може бути дуже пагубним. Тобто навіть то, що люди вирішують, як кажуть, жити чи не жити. І одне з таких дуже відомих, ну, таких незрозумілих, ну, якби зрозумілих, якщо ти розумієш соціальний доказ, це було таке масове самогубство в Джонстауні. Це було в Штатах, у Гаяні, 910 людей наклали на себе руки. Ну, то там була певна, ну, якби така сектантська організація, ось, і в кінці керівник групи, коли там вже не знав, що робити, він закликав всіх до масової пожертви. Тобто стояли з отрутою чаші, так, ну і він закликав всіх, як кажуть, до спільного відходу, да. Ось, і, звичайно, коли тут спрацював якраз соціальний доказ, тому що, було невизначеність, люди жили в досить на той час там складних умовах в порівнянні зі своїми домашніми. І, звичайно, серед 910 людей знайшлася якась людина, яка зробила той перший крок, да, і такий якби прихильник, фаворит, да? Ось, і, звичайно, ця людина там перша, друга почала, там взяла, випила отруту, впала, ну, інші, а в незрозумілій ситуації інші керують, дивляться на інших, да, і як результат 910 людей загинули через ось такі речі. Отже, друзі, соціальний доказ – це як автопілот. З одної сторони, це дуже круто, тобто, коли ми знаємо, що робити, можна підгледіти, скопіювати. З іншої сторони, треба розуміти, що Автопілот в машині, в літаку – це дуже крута штука. Паралельно з тим не можна повністю йому віддавати своє життя. Паралельно з тим не можна повністю віддавати їм життя. Тобто можна періодично <laughs> треба дивитися на панель приладів, да, і реагувати, чи то, що ти робиш, це правильно чи неправильно. Тобто періодично треба собі сказати, це дійсно так чи не так. Ось, ну і таким чином ви можете вберегти себе від якоїсь складної ситуації. Good. Друзі, в мене на сьогодні все. Я вважаю, що інформація життєво важлива, ну, принаймні ці моменти, там, як поводити себе на вулиці, як зрозуміти, як відбувається вплив, да, ось, і, в принципі, коли оце якби розумієш, то наш колега такий зі Словаччини, Богуслав Швіга, він завжди казав, якщо би там кожен українець випрямився, усміхнувся, сказав дякую, так, то світ би помінявся. Ну, і, ну так, чому світ, бо всюди є українці, да? Ось, і тобто класні новини генерують класні події, погані новини якісь такі, вони генерують погані новини. Це треба розуміти. Тобто це як наша голова, як сад, да? Тобто, що ми хочемо туди сіяти. Ось одна з книг, яка мені дуже зайшла в свій час, це Робін Шарма, монах, який продав свої Феррарі, і там є оце порівняння, да, що наша голова – це як сад. Ось, тому сійте в свою голову більше позитивних новин, так, обов'язково треба фільтрувати, да, фільтрувати. Ми вже говорили про це, про принципи багатства. Якщо треба, це жорстко, ми якраз от були в цьому, в Яремчі, ми про це говорили, це важко, це фільтрація, фільтрація людей, фільтрація новин, фільтрація якихось подій. Тобто, ну, тут в даному випадку треба бути дуже жорстким, да? Ось, щоб, да, не, бо якщо в тебе, умовно, там є гангрена, що роблять, її відрізують, бо якщо її не відрізати, буде весь організм заражений, і ти помреш. Так само з інформацією, з людьми, деколи треба їх <laughs> обрубувати, да, для того, щоб потім мати здоров'я психологічне і фізичне. Добре, всім продуктивного дня, драйву, хай все виходить. У мене сьогодні просто вогонь різних подій. Ось, і завтра на 7:30 побачимося. Всім пока. Так, прощаємося з Instagram. Друзі, від вас лайки, підписки, ось, і рекомендації. Да, і завтра на 15:00 також заходить на навчання. Так, тут завершуємо. Окей, і з вами, друзі, так само. Добре, висновок, друзі, ще раз. В голову мають заходити тільки класні новини. Навіть я оцим, що Оці сценки всякі, бо в мене деколи є таке, да, в мене там в житті, якби там по казці, хто там казки знає, то воїн, да, воїн, а воїн же ж <laughs> мусить воювати, да, і в мене деколи є таке, знаєте, з дитинства там якісь Джекі Чана, карате, ще щось подивитися. З іншої сторони, знаєте, коли ти дивишся, да, як там іде якась битва, де там, ну, сотнями, да, лягають і, ну, смерті, то я розумію, ну, з одної сторони, в мене є то, да, якби потреба як воїна таких речей, з іншої сторони, це дуже потім десь відображається. Тобто ті картинки, які ти дивишся, от хто там любить, от буває, я знаю, люблять якісь там серіали, якісь там ці такі, знаєте, печальні, де там якісь розлучення, сходження, якісь там ситуації. Да, це там якби емоції виникають, при тому нам це, чому знову ж таки ми дивимося ті фільми? Бо там є емоції, яких ми не маємо в житті, ми їх переживаємо. Та з іншої сторони ми маємо розуміти, що оце, що ми дивимося, ми притягуємо в своє життя. І потім ми дивимося, що в нас щось там сталося, що в нас якісь там ситуації стаються, хвороби, ще щось. Це тому, що ми на то сфокусували. Тобто ми є магнітом, та, ми подивилися, якщо ми на чомусь тримаємо фокус, систему, це приходить в наше життя. Ось тому висновок. Фільтруйте інформацію, фільтруйте на то, на чому ви фокусуєтеся, фільтруйте те, що є навколо вас. Тут продуктивного дня, до завтра, хай все виходить. Пока.